Вправа 1146. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 0х плюс 2,5y дорівнює 12,5. Ну що ж, давайте виражати y через x. Так, 0 помножити на x, це буде 0, то у нас залишиться 2,5y дорівнює 12,5. Є? Як нам знайти зараз y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 2,5, щоб у нас множник 2,5 зник зліва, то отримаємо y дорівнює 12,5 ми ділимо на 2,5. Ну що ж, це все одно, що 125 поділити на 2, на 25. 125, що ділиться на 25, це якщо ми і ділений дільник помножимо на 10, а це частка буде 5. Записуємо, що y дорівнює 5. Є? Ну, що це означає? Це означає, що для будь-якого значення x y у нас буде приймати значення 5. Це буде горизонтальна лінія, але щоб, ну, класично ми як розв'язували, якщо у нас є лінійна функція, то ми беремо два значення x і шукаємо два значення y, таблицю значень будуємо. Отже, x у нас можна взяти будь-яке, наприклад, хай буде мінус 3, то y у нас все одно буде 5, або x візьмемо, ну, наприклад, там 4, то y все одно буде 5. Ну що ж, ми тоді будуємо, щоб ви краще розуміли, будуємо тоді відповідні значення на відповідні точки на нашій координатній площині, яку я підготував. Отже, мінус 3 на перетині і 5 на перетині, ставимо точку. Є. Ну і друга точка 4 та 5. 4 по х, 5 по y, ставимо точку. Є. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. І ми отримали графік нашої функції y дорівнює 5, або графік рівняння 0,0x плюс 2,5y дорівнює 12,5, бо це рівносильні рівняння. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння 7х плюс 0y дорівнює мінус 14. Ну що ж, давайте виражати. Тут y через x ми не зможемо виразити, але можемо x виразити, тому що 0 помножити на y це буде 0. Тобто виходить, що ми пишемо, що 7х буде дорівнювати мінус 14. Є. Як нам знайти х? Ми обидві частини рівняння ділимо на 7. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус 14. Тоді ми ділимо на 7. Є. І записуємо, що х тоді дорівнює мінус 14 поділити на 7, це буде мінус 2. Що це означає? Це означає, що для будь-якого пари чисел y може бути будь-яке, але x у нас все одно буде мінус 2. Тобто, якщо ми візьмемо x буде 2 навіть якщо y, наприклад, буде дорівнювати, ну, скажімо, мінус 3, x мінус 2 буде, якщо x дорівнює 3, чи мінус 3, і x буде мінус 2, якщо y дорівнює, наприклад, 4. Ну, а зараз будуємо ці пари чисел. Отже, на нашій координатній площині x дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 3. Отже, мінус 2 і мінус 3, мінус 2 і мінус 3. Так. Мінус 2х, мінус 2 і мінус 3. Є. Так, і наступна точка мінус 2, 4. Мінус 2, 4. Є. Ну, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Це буде у нас вертикальна пряма, паралельна осі ординат. Так, можна її було одразу провести через мінус 2, бо х дорівнює мінус 2. Це у нас буде ось така пряма. Є. Ну що ж, ми отримали тоді графік рівняння х дорівнює мінус 2 або 7х плюс 0y дорівнює мінус 14. Це рівносильні рівняння. Переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік рівняння 1,9х дорівнює 5,7. Ну що ж, як нам знайти звідси х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 1,9, тоді вона зліва скоротиться. Отже, тоді дорівнює 5,7 ми ділимо на 1,9. Є? Ну що ж, на 10 можна і ділений дільник поділити, від цього частка не зміниться. Вибачте, помножити, то ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює 57, що ділиться на 19. Ну, а 57, що ділиться на 19, це буде 3. 3 на 10 – 30, 3 на 9 – 27, разом 57. То записуємо, що х у нас частка буде дорівнювати 3. Є? Ну, як це розуміти, як побудувати графік такої функції? Це означає, що для будь-якого значення y, x все одно буде дорівнювати 3, бо від y воно не залежить. Тобто, якщо ми будуємо таблицю значень цього рівняння, то якщо x буде дорівнювати 3, навіть якщо y дорівнює, наприклад, мінус 2. Або x буде дорівнювати 3 навіть за будь-якого значення y, наприклад, якщо дорівнює 4.
Є? Ну що ж, ми отримали таблицю значень. І зараз на цій координатній площині будемо викладати точки з цими координатами. У нас має вийти дві точки. Графік у нас пряма лінія, вона має бути паралельна осі ординат, паралельна осі y. Ну і проходити через точку 3 по х. Ну що ж, давайте перевіряти. Отже, відкладаємо тоді точку з координатою 3 і мінус 2. По х 3, по y мінус 2. На перетині ставимо точку. Далі наступна точка 3 і 4. 3 по х, 4 по y. На перетині ставимо точку. Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Вона має проходити через ці дві точки. Є. Ну що ж, ми отримали графік рівняння х дорівнює 3. І одночасно це буде графіком рівняння 1,9х дорівнює 5,7, тому що ці рівняння рівносильні. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння 3y дорівнює мінус 7,5. Ну що ж, давайте виражати тоді y. Звідси біля y множник 3, обидві частини рівняння ділимо на 3, щоб у нас зліва трійка скоротилась. Отже, записуємо тоді, якщо ми поділимо на 3, то y буде дорівнювати. У нас і ліву, і праву частину ділимо на 3, зліва скоротилось, справа буде мінус 7,5, що ділиться на 3. Є? Ну, це буде 2,5. Якщо поділити на 3, то ми пишемо, що y буде дорівнювати мінус 2,5. Є? Мінус, тому що одне з чисел у нас від'ємне. Ну що ж, y дорівнює мінус 2,5. Таке рівняння за будь-якого значення х буде дорівнювати мінус 2,5. Тобто, якщо я візьму, що х у нас дорівнює, наприклад, мінус 4, то y все одно буде мінус 2,5. А якщо х у нас дорівнює, наприклад, там 3, то все одно y буде дорівнювати мінус 2,5. Така пряма, вона буде паралельна осі абсцис х, ну і проходити через мінус 2,5. Тут нічого не зробиш, будемо будувати між мінус 2 і мінус 3 точки. Отже, відкладаємо ці точки на координатній площині, що я підготував. Отже, мінус 4 і мінус 2,5. Ось у нас є мінус 4 і мінус 2,5. Ставимо точку. Так. Ну і наступна точка 3 і мінус 2,5. 3 по х, мінус 2,5 по y. Є. Ну що ж, ми отримали дві точки, а зараз через них проводимо пряму. Графік такої лінійної функції буде пряма лінія. Отже, Проводимо тоді пряму лінію. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус 2,5, ну або рівняння мінус 2,5. І це буде графіком 3y дорівнює мінус 7,5, тому що ці рівняння рівносильні. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіку рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.